Красунчик, який і взимку, а це, як ви пам'ятаєте, час сповільнення росту більшості кімнатних рослин, чарує своїм різнобарв'ям кольорів, пишнотою суцвіть. Так, йдеться про цикламен. Видів такої кімнатної рослинки дуже багато, але найбільшого поширення набув цикламен перський і його гібриди, які народжують одночасно до п'ятнадцяти квіточок.
Так как это растение Средиземноморья, то период цветения у него зимой, то есть это период где-то с октября по март месяц.
Цикламен – рослинка вибаглива, тому потребує особливої уваги.
В зимнее время, для того, чтобы оно очень красиво цвело длительно, ему необходимо светлое и прохладное помещение. То есть желательно температура не выше восемнадцати градусов. Вот. Для этого можно элементарно проветривать, э, помещение свое, для того, чтобы создавать ему нужную температуру. Для того, чтобы все бутоны могли хорошо раскрыться и в полной красоте показать вот свои вот эти красивые цветки. Поливается оно ни в коем случае не сверху, а с поддона. Э, почему? Потому что растение содержит клубеньки, которые при верхнем поливе могут подгнивать.
Влітку цей улюбленець впадає у сплячку, тож подбайте про його хороший сон.
Это растение желательно, э, с весны высадить в открытый грунт. Вот, и продержать его целое лето в саду на открытом воздухе. Но не на ярком солнце, а на рассеянном солнышке. Вот. А уже начиная с июля где-то вы можете пересадить его в горшочек, начинать поливать, и тогда оно у вас зацветет повторно.
Цикламен – рослинка сонця, переконані жителі батьківщини рослини, а парапсихологи називають цю прекрасну квітку миротворцем. Науковці помітили, що у дитячій кімнаті вона діє на малечу заспокійливо, а у вітальні чи на кухні, де найчастіше збирається вся родина, рослинка гасить конфлікти. Не вірите у таку чудодійність? Ми повірили, того ж бажаємо і вам.